Слава Ісусу Христу, брати і сестри. Ці дні ми в Херсоні. Це моя третя зима в Херсоні, так насправді. І ви знаєте, я не пригадую собі, щоб якась з них була така холодна, як ця зима. Мінус вісім, мінус десять. Тому для нас важливо було підтримати наших захисників. Ми привезли з собою багато теплих речей, дубові пілети, пальники, газ, газові балони і все те, що зараз потрібно. Наші дівчата робили також окопні свічки.
Треба перевернути, витряхнути.
Пожалуйста, двадцать баллонов и двадцать.
Все те, що ми могли зробити, я думаю, хоч, хоч трішки би їм було тепліше. Постійно також працюють наші волонтери, найкращі волонтери наші в Херсоні.
Тут все у нас вкусненько.
Там яблоко, клубничка.
Це працює кухня, пекарня, пральня також, понад шістсот обідів, десь стільки само шістсот-сімсот хліба, які випікають і які можуть роздавати. Ми помітили, що в цих днях в нашій кухні звертається більше людей з огляду на холод. Тому всім нашим друзям, всім тим, хто нам товаришує, дуже дякуємо. Ситуація в місті залишається складна. Щоденно є обстріли вчора центрального району. Позавчора також гинуть люди, багато поранених. І це те, що ми можемо зараз зробити, це їх підтримати, бути поруч, піклуватися про них. Дякуємо вам за те, що піклуєтесь про нас також, за вашу молитву. Божих благословень.